Привіт, друзі! І я Майнкрафт-блогер, і я буду знімати виживання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, і пишіть хороші коментарі. Це вже друга частина. Я вже вспів построїти отакий невеликий дом. І ми його будемо прокачувати. У мене вже тут є верстачок, два верстачка і одна, одне ліжко. І за того, що в мене мало дерева, я йду добувати дерево. Ой, в мене творчий. Вибачте, в мене творчий був. Так, добуваємо дерево. І я вже думаю зробити кам'яні інструменти і піти в одну шахту. Йдемо. Так, в мене нема ще сундучка, але ми зараз це і справимо. Все, є у нас сундучок. І бажано ще зробити піч. Так, для цього нам треба для цього нам треба добути, ой, то есть, трохи підкопатися в землю. Так, треба ще взяти мою, а де моя кирка? Ой, я забув її зробити. Скрафтим кірочку. І будемо далі виживати. Вибачте, я копаю сокирою. Ой, туди. Так, я потім зроблю драбину і люк.
Так. Е, ми вже трохи прокопались. Я не знаю тепер, як сюди ви вибратися. І прийдеться отак вилазити. Я потім це справлю драбиною. І так, ладно, десь. Так, хоч я вибрався вже. Тут трохи ми закопаємо земелькою. Бо так не дуже красиво вийде. А земельку ми оставимо, щоб ми змогли, ми змогли десь пройти або щось там ще. Так, візьмемо цю. Так, в мене є десять камня, і ми можемо вже зробити цю піч, да. І я не знаю, де її поставити. Думаю, поставити її вже там, бо щоб зразу можна переплавити ресурси. Все зробили ми. І драбинку ще бажано зробити. Ще буде така сама проблема. А, е, тут треба палки. Добре, зараз скрафтимо палки. На весь сорок три палки. І тепер ми попробуємо зробити драбину. Так, давайте ще. Три. Дев'ять, надію, що хватить.
М. Так, опять цей дощ. Що це з дощем? Ой.
Точку створення встановлено.
Зараз поспимо, бо дощ іде. І так, тепер нам треба зробити люк. А люк я не зроблю. Бо треба опять добувати дерево. Добре, це не є проблемою. Ще топорик мій є. Так, ось ми вже добули. І йдемо перероблювати його в доски. Так, давайте замість меча. Ось все. Ладно, буде одна на запас. І ось уже у нас готовенький спуск в печеру. Яку забула просто кірка в мене тут. Так, беремо кірку і добудемо трохи камню. Зараз добути досок. Так, і зараз ми ще, ще одне зробимо. Що вони там говорять? Чотири. І йдемо зробимо таку собі лестницю. Не помню, напишіть в коментарях. Так. О, ой, я просто хворію і я не йду в школу.
А тут. І все. У нас вийшла хороша печера. Пишіть в коментарях, чи вам вона подобається. Так, давайте всі ресурси поставимо сюди. Так. І це кінець уже, я буду заканчувати стрім. Чи якщо вам подобається це відео, підпишіться на мене, поставте лайк і напишіть хороший коментар. І пока!